З Євангелія від Марка. Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому, і знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. А книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: «Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: «Він має нечистого духа». І прийшли його мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. А довкола нього сидів натовп, і говорять йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри ззовні шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати».